Росіяни атакують Харків. На тепер відомо про десять постраждалих за двома адресами влучань. Окупанти вдарили по центру міста, влучили по приватному сектору між будинками, пошкоджені багатоквартирні будинки та авто. Рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка під завалами будинку в Дружківці на Донеччині. Окупанти обстріляли місто в Краматорському районі напередодні. Під основний удар ворога потрапив житловий сектор. Також напередодні росіяни атакували Покровськ. Там загинуло двоє цивільних. Російські війська скинули вибухівку на авто з людьми на Донеччині. Сталося це зранку в селі Михайлівка Покровського району. На момент удару в авто було троє людей. Постраждалих доправили до лікарні. Попередньо окупанти застосували еф пі ві-дрон, споряджений гранатою. Пошкоджені інфраструктурні об'єкти, пожежі та вибиті вікна у багатоповерхівці – це наслідки нічної російської атаки на Дніпро. Ворог близько першої години ночі запустив шахеди. Десяток з них сили П П О збили в Дніпровському районі, але було й влучання. Шкоди наробили і уламки, поранених немає, люди відбулися переляком. Їм вже надають гуманітарну та психологічну допомогу.
Вилетіла гофра, ну таке чисто, більше більше перелякалися, мабуть. Ну, будемо замінювати одне вікно в балконне, тобто блок. Ми на дев'ятому поверсі, ми дітей зібрали і пішли донизу, щоб, не дай Боже, там, ну, все ж таки ще будуть збивати, щоб, ну, приклад, всі знають, що буває з дев'ятим поверхом від шахедів.
Ну, грузова машина їхала, от такий звук. Не жужжання, як котре розказували нам. Я навіть думала, що це машина, а потім вибух, ну, зрозуміла, що це вже не машина була. Так, трусить досі мене. Це моя мама, тут у неї вікна повибивало. Да.
Сьомої ранку надаємо людям допомогу у вигляді матеріа-, будівельних матеріалів для екстреного ремонту пошкодженого житла. Це листи О С Б, прозора плівка, а також тарпаулін. Станом на зараз нами видано вже шістдесят вісім листів О С Б, п'ятдесят листів тарпауліну, а також триста квадратних метрів прозорої плівки. На місці працюють наші психологи, надається перша психологічна допомога. дванадцять осіб звернулися за першу психологічну допомогу.
У Ковелі Волинської області збудували нове сучасне укриття для найбільшого ліцею міста, розраховане на понад вісімсот школярів. Укриття обладнали з урахуванням сучасних вимог безпеки і тривалого перебування. Витратили з державного та міського бюджетів тридцять п'ять мільйонів гривень. Вже за тиждень-два сховище планують здати в експлуатацію. Яке воно, бачили наші кореспонденти.
Сучасне укриття в ліцеї номер один Ковеля майже готове. Під'єднані усі комунікації. На завершальному етапі система вентиляції. Будівництво тривало майже півроку.
Воно дуже добротне. У нас тільки на верхню, на плиту перекриття пішло в районі е, десь сорок п'ять тонн металу тільки. Ширина стін п'ятдесят сантиметрів. Воно все здатно витримати. У нас вон двері навіть протирадіаційні.
Крім комунікацій, в укритті передбачили роздягальні, камери схову і медпункт. На випадок тривалого перебування встановили дев'яносто двомісних ліжок. На випадок блекауту встановили акумуляторні лампи та потужний генератор.
Тобто, якщо вдруг пропаде світло, ми його запускаємо, і він повністю є підключення його до щитової.
Запас води на два тижні у великих діжках. Опалення працюватиме від шкільної котельні. На випадок неполадок під'єднали дві печі булер'яни на дровах.
Ну, простими словами, так, це буржуйка, яка виходить е, до цього, ну, наверх.
Будівлю школи зводили у шістдесятих роках. Тут навіть підвалу не було, говорить директорка. Через загрозу повітряних тривог діти змушені навчатися у дві зміни і бігати з уроків у сховища в будинку поряд.
Орендуємо укриття у найближчих підприємців. Коли це укриття буде здано вже експлуатацію, ми зможемо його відвідувати. Наші діти зможуть навчатися повністю в очному режимі в одну зміну. У нас тисяча двісті сімдесят шість діток, тобто дуже велика кількість дітей. Укриття вміщує попередньо близько вісімсот.
Лілія, мама двох школярів, чекає, коли запрацює укриття, щоб бути спокійною за дітей. Чи добігли вони в укриття?
Під час тривоги буває так, що попадає і на першу, і на другу зміну. Мушу забирати <clears throat> і з одного укриття, і бігти потім в інше укриття, як, ну, якщо є бажання забрати дитину. А так вже буде одразу все під боком.
Укриття здадуть в експлуатацію за тиждень-два. Зараз у Ковельській громаді є ще три школи, де немає укриттів, але їх планують зводити. Іван Гаврилюк, телеканал «Прямий».
У християн східного обряду сьогодні ВЕЛИКДЕНЬ. Це головне релігійне свято, яке знаменує Воскресіння Ісуса Христа. А традиційно великодня служба триває всю ніч, але через комендантську годину масових богослужінь цьогоріч знову не було. Освячувати великодні кошики люди почали ще з вчорашнього вечора. Прийшли до храму, прийти до храму можна буде також і сьогодні. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній наголосив, це світле свято символізує також перемогу добра над злом і закликав, попри всі труднощі та випробування, йти вперед до української перемоги.
Нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню. Христос воскрес!
Нехай це світле вітання буде для нас нагадуванням про те, що світло завжди перемагає темряву, а життя незламне і вічне. Пасха – це не просто перемога життя над смертю, це також наріжний камінь нашої віри. Віру в можливість змін на краще, на нашу спільну силу та непереможність духу. Це свято підкреслює перемогу життя над будь-якими випробуваннями, нагадуючи, що найбільша цінність – це не лише здатність вистояти, але й можливість кожним новим днем знаходити сили для продовження шляху вперед, зберігаючи в серці надію та любов.
Життя точно переможе смерть. Про це в своєму великодньому зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він звернувся до українців з Софійського собору. Глава держави відзначив мужність українців та наголосив, ми можемо стати на коліна лише для молитви. Володимир Зеленський зазначив, що сьогодні українців об'єднує спільна молитва за бійців, які зустрічають Великдень в окопах і на позиціях.
Біблія вчить нас любові до ближнього, а сьогодення показало нам справжнє значення цього слова. Коли навіть за сотні кілометрів один від одного ми підтримуємо, допомагаємо один одному, захищаємо один одного, молимось один за одного, коли всі ми, всі ми стали один одному ближчими, один одному ближніми. А колишній сусід, що постійно набивався нам у брати, для нас далекий навіки. Він порушив всі заповіді, зажадав наш дім, прийшов нас вбивати. Світ бачить це. Бог знає це. І ми віримо у Бога на плечі шеврон з українським прапором. Тож з таким союзником життя точно переможе смерть.
Символ віри. П'ятий президент Петро Порошенко на Великдень поділився зворушливими історіями з фронту. Петро та Марина Порошенки у великодні дні зустрілися з українськими захисниками. Військові розповідають, що віра в перемогу надихає на боротьбу з ворогом. Захисники, які залишили свої родини та мирне життя і щомиті ризикують заради України, мріють про її повоєнне відновлення та відродження.
Символ віри, він у кожного свій. Для когось це здобуті перемоги, слова підтримки, які він відчує в важкі хвилини. Для когось чиста і справна зброя, ну і бажано снаряд відповідного калібру. Для когось червоний захід сонця, чашка теплого чаю в окопі і тиша, від якої виступають на обличчі сльози. А для когось сміх дитини в місті, яке ще вчора було ну зовсім порожнім.
Отже, символ віри у кожного свій.
Діти, жінка, то це основне. Тому що ти думаєш про них і хочеш, щоб вони були живі, здорові, щасливі. Тобто і хочеться повернути те життя, яке було у нас до війни. Зараз війна, тобто це може зміні- змінитися кожну секунду, кожну хвилину. А, але, чесно скажу, ми готові. Готові хлопці, готове командування. Всі ми готові для того, щоб, якщо вони все ж таки вздумають на нашому напрямку піти, то ми їх зупинимо.
Ми будемо робити все необхідне для того, щоб це відбулося. І дійсно, от тут в такому колі, з одного боку, здавалось би, войовничому, але з іншого боку, це любляче коло тих людей, які понад усе люблять Україну, свою рідну землю. І вони віддадуть все для того, щоб її врятувати. І я склоняюсь і дякую кожному з вас.
Я бачив повністю зруйнованих міст дуже багато. Усюди, де ми були, там і Авдіївка, і Луганська область, це все руїни. Ну, повні руїни, але життя триває, люди народжуються, люди працюють. Ми знаємо, що і під час там Другої світової там зруйновано було півкраїни. І так завжди відбувається. Все руйнується, гинуть люди, але народжуються нові, будуються нові міста.
Тримає родина, яка хоче повернутися додому. Іншого шляху нема. Все. Ну, для себе вирішив раз і назавжди. Ну, якби не вірив, я б вже перепливав би Тису.
Ми не можемо не вірити. Армія, яка не вірить у власну перемогу, вона ніколи не переможе. Ми знаємо, за що ми воюємо, знаємо, хто за нами, діти, жінки, наша держава. У нас немає іншого вибору, окрім як їх захищати, вірити в те, що ми зробимо все, що можемо.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.